Всіх вітаю, любі друзі, з вами Дмитро Теляниця. Не буду багатослівним. Ви давно просили мене зробити цю тему, і я вирішив виконати ваші побажання. Тому сьогодні в вашій увазі топ 10 кросоверів в ціновому діапазоні від 10 до 15 тисяч доларів. Поїхали! Критерії відбору були досить прості. Я звернув увагу на рівень надійності, вартість експлуатації, звичайно, що на рівень комфорту та опціонального оснащення. І оскільки ми говоримо про кросовери, то звісно, що приділив увагу і питанню повного приводу, прохідності, для того, щоб ви могли завжди поїхати кудись всією сім'єю у подорож або просто виїхати на бездоріжжя. Також я звернув увагу і на відгуки власників, оскільки хотів подивитися, наскільки люди задоволені цим вибором. Тому сідайте, дивіться, буде дійсно цікаво. А я впевнений, що ви зможете собі підібрати машину по смаку, оскільки тут будуть лише тачки від 2013 року, тобто умовно свіжі. Ну і звісно, що ніхто вам не забороняє в кінці відео ділитися своєю думкою у коментарях. Що ж, не забуваємо бути підписаними на канал, лайкаємо відео, якщо воно вам подобається. Ну і починаємо. Десяте місце в топі отримує німець, славнозвісна Audi Q5 2013-2015 років випуску. Перше ж місце в топі і одразу верхівка бюджету. Але якщо ми говоримо за це покоління до рестайлінгу 2016 року, то його реально придбати за 14-15 тисяч доларів. Скоріш за все, це буде двохлітровий бензиновий мотор потужністю від 211 до 225 кінських сил в парі з автоматом. Враховуючи невелику вагу авто, ви отримуєте динаміку в 7-7,5 секунд до сотні і витрати пального всього від 7,5 до 9,5 літрів у місті. Навіть трохи вражає. Більшість дитячих хвороб у ці роки вже вилікували, тому не варто боятися серйозних проблем. Ще одна особливість Q5 – це постійний повний привід квадро з більшим нахилом на задню вісь, що дозволяє легко підкорювати погані дороги. Звісно, рівень комфорту тут на традиційно високому рівні, так само, як і нема жодних зауважень до якості матеріалів та збірки. Той, хто вирішить віддати перевагу Audi, звісно, відчує на собі всі переваги німецького автопрому. Ну а ми рухаємось далі. Друзі, та перш ніж продовжити, мені хотілося би додати, що досить у багатьох водіїв є проблема з рециркуляцією вихлопних газів. Що я маю на увазі? Тобто, якщо ви знаєте, є такий клапан EGR. Тобто це, по суті, пристрій, який дозволяє повернути частину тих газів, які вже виходять із машини, назад у двигун для того, щоб досягнути повного згорання повітряно-паливної суміші. Якщо, звісно, цей процес якось порушується, то у вас нестабільно працює двигун, підвищуються витрати палива, а це, звісно, нікому не потрібно. Навіть з часом це може призвести до серйозних поломок. Тому є один засіб від компанії Bardahl, який називається EGR Valve Cleaner. Все, що вам потрібно, це зняти випускний колектор І розпилити за допомогою сопла оцю от баночку, по суті, у вихлопну трубу через колектор. Далі ви просто тримаєте прогрітий двигун на обертах у 1,5-2 тисячі і навіть не помітите, як за дуже короткий час у вас вичиститься весь шлам і нагар, який скопився на EGR. Звісно, що це вплине кардинально і майже одразу на роботу вашого двигуна і на витрати. Тому, якщо цікаво, посилання на цей продукт я залишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка ще й в 10%. Дев'ята позиція, і тут, як не дивно, вашій увазі Kia Sportage від 2016 року. Так, за 13-15 тисяч їх не те щоб дуже багато в продажу, але спокійно можна відшукати авто з пробігом у 100-150 тисяч та в хорошому стані. Kia зробили декілька основних моторів: бензинові 1,6 та 2 літри на 177 та 150 сил відповідно. Додали спортивну версію на 240 коней, а також дизель, який у всіх на слуху, капризний 2.0 на 185 коней. Останні закликаю не брати, а от з бензиновими можна мати справу, адже вони нерідко ходять понад 300 тисяч до капремонту. Щодо цікавих особливостей моделі, вона має хороший рейтинг на різних сайтах, а також отримала багато схвальних відгуків від автожурналістів на момент появи на ринку. В основному за раціональне оснащення, яке можна назвати солідним для кросовера середнього класу, а також за покращену якість матеріалів оздоблення салону та безпеку. І з останнім важко не погодитися, адже модель набрала 5 зірок на краш-тесті Euro NCAP. Для повсякденного використання, враховуючи недороге обслуговування, те, що треба, але на цьому наш топ тільки починається. Восьмий рядок в нашому списку посідає агрегат із Японії – рестайлінговий Subaru Forester. Машина від 2013 по 2016 рік продається за розумні 12-14 тисяч доларів, а отже рестайлінг 2016 року можна відшукати за 15. Коли машина тільки дебютувала, всі думали, що її чекає провал. На нашому ринку позиції Subaru дійсно трохи зменшилися, але оновлений Forester був у всьому кращий за попередника. Надійні бензинові мотори 2.0 та 2.5, а також непопулярний двохлітровий дизель – от і весь асортимент. Але вибирати було із чого, адже потужність варіюється від 150 до 240 коней. Комусь динаміка у 7,5 секунд, а комусь витрати палива у 8 літрів по місту. Все по-чесному. Багажного відділення від 500 літрів вистачає за очі, а непоганий кліренс у 22 см та наявність повнопривідної версії дозволяє легко штурмувати середнє бездоріжжя. Звісно, Forester – це не панацея на всі випадки життя, але це гідне продовження кросоверу 90-х та 2000-х. Ну, а тепер сьоме місце. Довго не міг набрати підходящого гостя, але вирішив тут розмістити Ford Escape. Покоління від 13-го року продають буквально від 12 тисяч, але фейсліфтинг 17-го року симпатичніший і коштує не набагато дорожче, в районі 13-14 тисяч. Escape – це невеличкий кросовер, більше для міста із трьома моторами. EcoBoost 1.5 на 179 коней та EcoBoost 2.0 на цілих 240 кінських сил, а також окремо від них 2.5 без турбіни на 168 сил.
Всі варіанти досить економічні. Витрати палива виходять лише від 10 до 12 літрів по місту. При цьому ви матимете круту динаміку, яка доповнюється наявністю повнопривідної версії та непоганого кліренсу у 20 см. Можна сказати впевнено, що для подорожі всією родиною та різних ситуацій на шляху те, що треба. До надійності є питання, оскільки екобусти рідко ходять довше 200-250 тисяч без капремонту, але відгуки власників підкупають. Ну і якщо всі так нахвалюють дане авто, то чому б не розглянути, тим паче в такому бюджеті. Шостий рядок, і його я віддаю Jeep Renegade першого та другого покоління. Цікавий факт, простенькі комплектації можна знайти навіть за 11 тисяч, але дійсно хороші екземпляри на двигунах 2.0 та 2.4 на 140 та 185 сил відповідно продають якраз в районі 13 чи трохи більше. Ця модель офіційно до нас не поступає, тому все, що є на ринку, битки зі штатів, але це ніяк не впливає на надійність чи безпеку авто, якщо був привезений екземпляр із мінімальними пошкодженнями. Звичайно, оскільки це досить бюджетний кросовер, є як передньопривідна, так і повнопривідна версія, але кліренс варіюється від об'єму двигуна. Чим він більший, тим і вища машина. Звісно, в цій моделі важко не помітити значно кращу якість матеріалів та збірки. Подумати тільки, джипи із епохи 2010-х і 2012 років і Ренегат як небо і земля. Не агітую вас купувати, але у своєму ціновому діапазоні це один із кращих агрегатів. Повірте, навіть в США вони коштують дорожче. П'ята позиція, і її я присуджую баварцям BMW X3. Сам не очікував, але X3 2013-2014 років до рестайлінгу можна знайти за 13-15 тисяч доларів. Може, це буде і не надсучасний дизайн, проте кращі технології тих часів та стиль, які не зіпсували маркетологи. Не варто розкатувати губу. За ці гроші вас чекає двохлітровий дизель та бензиновий мотор, можливо, 3.0 N-серії на 258 сил, якщо повезе, але не більше. Проте і таких параметрів вистачить, аби підібрати беху по динаміці, витратам пального та просто стану на вторинному ринку. Останньому параметру слід приділити особливу увагу, адже в BMW часто скручують пробіг і ховають пошкодження. Можливо, навіть є сенс взяти з аукціону в Америці, а не цілий екземпляр з України, який встиг змінити 5 власників. Звісно, потрапляючи в салон, ви наштовхуєтесь на розкішну збірку по мірках класу, вишукані матеріали і всі бізнесові опції від клімату до охолодження чи навіть пам'яті сидінь. Проте, звісно, не кожен захоче купувати BMW, враховуючи вартість обслуговування та недовіру до цього бренду. Що ж, і тут знову американці, не знайшов нічого краще, ніж Ford Edge. Мова йде виключно за генерацію від 2015 року. Самі подумайте, наскільки це сучасна автівка з хорошими характеристиками. По суті, повноцінний позашляховик з підривною динамікою від 245 до 315 коней. Це значно більше, ніж у конкурентів, і дозволяє набрати першу сотню навіть за 6 секунд.
А як щодо запасу крутного моменту у 475 ньютон-метрів? Повнопривідна версія і такі характеристики – це просто нонсенс в подібному сегменті. І, звісно, люди обирають таке співвідношення ціни та якості. Згідно відгуків, всі дуже задоволені і окремо виділяючи і просторий салон з великою кількістю ніш та відсіків, можливість його трансформації та багажне відділення від 600 літрів при будь-якому розкладі. Як на мене, то це ідеальний варіант для великої родини чи пригод. Якщо б хотів вибрати кросовер, я б, мабуть, взяв саме його, але попереду ще купа цікавих авто з трішки кращою сукупністю параметрів. От ми і дістались з вами до трійки лідерів, але перш ніж продовжити, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок і не забувайте ставити лайк, якщо ви ще цього не зробили. Ну а на третьому місці в нас Nissan Rogue. Роки випуску від 2013 по 2016 досить реально знайти за 13-15 тисяч і навіть дешевше. Але якщо торкатися теми рестайлінгу 2017 року, то це хіба верхівка бюджету. Rogue – це американська версія Кашкаю, але ціна на них нижча, оскільки приганяли їх з США і непогано зекономили на доставці та ремонті битка, принаймні більшість власників. Під капотом вас чекає двигун 2.5 на 170 сил, звичайний, надійний, атмосферний, який ходить 300 тисяч і навіть більше, поїдає 10-11 літрів по місту та дає динаміку трохи менше 10 секунд до сотні. Більшості людей цього вистачить з головою. Варто зазначити, що існує як версія з повним приводом, так і переднім, але цей кросовер в будь-якому випадку не створений для підкорення бездоріжжя. Його можливості – це виїзд на природу чи динамічна їзда по дачному кооперативу. Але справді комфортна їзда у просторому та ергономічному салоні. У мене колись була змога поїздити на такій машині, і я був вражений просто плавністю ходу і легкістю поїздки. Думаю, саме це і цінують в ньому його власники. А другу позицію в рейтингу я віддаю Honda Crosstour від 2013 року випуску. Деякі люди банально не зрозуміли прикол цієї моделі. Так, вона виглядає досить сучасно, і за 15 тисяч доларів ви маєте другу генерацію, яку виробляли з 12 по 15 рік. Перше, що кидається в очі, це два відомих японських двигуни під капотом: 2.4 i-VTEC на 192 кінських сили та 3,5 літровий на 278 сил. Все для отримання максимальної плавності ходу і хорошої динаміки при вазі авто у 1700 кг. Правда, витрати палива підійдуть не всім. Щодо надійності, це одна з найбільш ресурсних автівок сучасності. Обидва мотори здатні проїхати більше півмільйона до капремонту у хороших руках, та й комплектувалися вони більш ніж довговічними коробками. Повний привід на вас чекав лише з більш об'ємистим мотором, але ряд людей. Проте максимальна кількість опцій для такого класу, досить міський салон, ну і звісно, що надійні двигуни роблять свою справу.
Ну і як щодо першого місця? Його, на мою думку, заслужено отримує Volkswagen Tiguan від 2013 по 2015 рік випуску. Подивіться ціни на німецький автопром, і ви зрозумієте, наскільки це вигідний варіант на покупку. Оцінка власників у 4,7 бали з 5 можливих, хороша якість оздоблення та багато опцій на рівні D чи навіть Е сегменту в топових комплектаціях. До того ж, у моделі стильний та досить сучасний навіть по сьогоднішніх мірках дизайн. Говорячи про мотори, раджу розглядати або двохлітровий дизель на 140 та 170 коней, або двохлітрові бензинові агрегати від 180 до 210 сил. Звісно, за рахунок турбіни ці двигуни можуть не відкатати 3-4 сотні тисяч кілометрів, але проблем доставляють небагато при хорошому обслуговуванні. Роботизована семиступка DCG на Тігуані вважається однією з найбільш надійних в лінійці і ходить близько 300 тисяч без суттєвого втручання, лише планова заміна оливи. Як і на майже всіх кросоверах, тут є як передній, так і повний привід. А з практики власників машина добре долає навіть середнє бездоріжжя за рахунок високо піднятого бамперу та кліренсу у 20 см. Саме тому Тігуан по сукупності всіх параметрів і вийшов на першу позицію. Але звісно, що у вас може бути і інша думка, друзі. Тому я буду дуже радий, якщо ви поділитесь нею в коментарях або просто розпишете свій досвід експлуатації будь-якого з представлених агрегатів. Також не забуваємо, як завжди, підписуватись на канал і лайкати це відео. А з вами був Дмитро Туріниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!